Всім привіт, мої підписники! З вами Брітні, і сьогодні я зроблю огляд шкільного автобуса. Це наш водій. А ще тут є прикольні кнопочки. Та, звичайно, круте кермо. Ауч! Не чіпати! Займіть своє місце. Ох, нарешті тиша і спокій. А що відбувається? Вечірка! Танцюють всі! Вечірка? А мене знову не запросили. Є! Як же тут круто! Так, згоден! Трек качає. Що таке, друзі? А хто керує автобусом, якщо не ви? А? Спочивай з миром, друже. То був мій 10-й автобус. Да уж, співчуваю. О, автобус, стійте. Ех, ну от.